Що ми маємо дуже цікаву заяву Буданова. Правда, він її не пояснив детально. Це про замахи на Путіна, що про них відомо головному, головному управлінню розвідки. Ну, слова Буданова часто треба ділити на двоє, на троє, але я думаю, що, можливо, такі замахи і були все ж таки. Отже, але вони є, за словами Буданова, невдалими. І тут в мене є питання, а наскільки ми можемо довіряти саму, самому Кирилу Буданову?
Ну, Буданов, наприклад, був час, коли він стверджував, що він, що вони вже порахували всіх двійників Путіна. Ну, ми бачили, що, що дійсно які, якісь дивовижні метаморфози із тілом особи на прізвище Путін, ну, принаймні так, як її видають е, джерела московські, відбуваються. Тобто, то, то там підбородок змінюється, то форма вуха, то, то ще щось. Але ну, мені здається, що все-таки Кирило Буданов більше медійна постать, е, він генерує, так би мовити, інформаційні потоки більше, ніж займається війною. Взагалі, частина операцій, зараз ми бачимо, що гурівських операцій успішних небагато висвітлюється, натомість більше зараз активність веде Служба безпеки України, зокрема атаки по інфраструктурі противника в прикордонній зоні України і Росії, досить успішні. Тому
Ну, але дивись, але ж зараз була оця м, операція ГУРу, здається, по тому російському льотчику, який нібито здав е, дані російських льотчиків, які стріляли по Охматдиту, але виявилося, що це зовсім не російський льотчик е, злив, а це дані інших розвідувальних спільнот.
та це навіть не розбі... не розвідувальні, це осінти, осінтери порилися, скачали з Миротворця список відомих пілотів, і вони навіть перенесли помилки орфографічні, які були допущені в Миротворці. Ну, але принаймні такий міф про те, що хтось щось здав заради того, щоб російські пілоти менше довіряли один одному. Треба розуміти, під яким пресінгом Еф Ес Бе і військової контррозвідки працюють російські пілоти. Там, там зараз сім'я кожного з цих пілотів живе з приставленим до скроні пістолетом ФСБшника, тому вони дуже, дуже жорстко контрольовані. Але розвідка дійсно повичисляла ну, штатний склад багатьох льотних частин. І в цьому сенсі наші кібери досить ефективні. Що ж до ідеї, ну, сама інформація, яку почали розганяти, вона з точки зору інформаційника злямзана так собі, на, на коліні і по-аматорськи дуже. Хороший інформаційник, який би грав за правилами, ну, ведення інформаційно-психологічної операції, він би продумав поетапний вкид даних, плюс, ну, більш, більш комбіновану гру. А це так трошки, трошки на коліні злямзане було, і через що воно сходу не викликало жодної довіри, це повідомлення.
І що робити з Будановим в такому разі?
Ну, Буданов, щоб, чи, чи є успіхи, чи нема успіхів Головного управління розвідки. Хочу нагадати, що в нього служать такі видатні особи, як Червоненко і Євгеній Шевченко, який, наприклад, закликав е- здати території. Ну, тобто там, там якесь дивне таке повідомлення. Він, я вже згадував раніше про Дмитрука і Шевченка, які раптом заговорили про те, що треба йти домовлятися з Росією, не жать, як казав Зеленський. Тобто, схоже на, на те, що вони ретранслюють таку позицію Банкової, про, ну, щупають настрої людей, чи, чи люди готові вже е, здавати території окупантові, чи, чи їм ще два тижні без електрики треба посидіти, щоб вони були готові. Це якесь пощупування, тобто оцінки заяви Шевченка з боку прес-служби ГУРу не було. Ну і сам Буданов, його інтерв'ю, де він піцу їсть, і якось це така подача, ну, такий свій, свій парень дворовой, такий, ну, генерал, простий генерал з народом. Мені здається, що, ну, я пригадую публікації закордонні, де Буданов розповідає, як вони готувалися боронити Київ і тому подібне. Це, чесно кажучи, воно, це наскільки, ну, було на коліні злямзано, це, це наскільки непрофесійно зроблено і наскільки насторожливо, що, ну, ідея таких публікацій, особливо там New York Times і тому подібне, такого рівня виданнях, була, очевидно, ну, задля створення туману війни, задля введення в оману противника. Інколи, ну, публічна присутність генералітету і інтерв'ю, і публікації покликані якраз більше ввести в оману, ніж, ну, показати істинний порядок речей. Але зараз мені здається, що е, якраз ГУР випав із е, якогось функціонального свого поля. Можливо, готується якась дуже серйозна переконлива операція, і е, зараз ресурси сконцентровані саме на те, бо оце, ну, нагадування про себе, інтерв'ю, ці публікації, вони якісь дуже-дуже слабенькі. Тобто, очевидно, що е, треба, є відчуття, що чимось заповнити паузу треба, але нема розуміння, чим заповнювати паузу. І оця активність медійна Буданова, вона виникла на тлі інших подій, коли НАТО реально формує велике командування по Україні нове, в Вісбадені, здається, в Німеччині. І там буде, ну, основне планування операції, очевидно, буде е, проходить без Буданова і його Шевченка чи Червоненка.
Тобто їх посунуть.
Ну, враження таке, що частину цих розставлених, ну, Міноборони, принаймні українське, от ген, ген, Генштаб буде працювати і військове командування, головком на прямому контакті буде. А таке враження, що військову розвідку відсувають. Нагадаю про статус цієї розвідки. Це не польова розвідка, це розвідка Міністерства оборони. Ну, це дуже за своїм статусом нагадує РУМО, американську розвідку, армійську розвідку пентагонівську. Тобто це не управління розвідки Генштабу. З Генштабом це, це управління не працює. Через що так багато всяких довкола політичних е, заяв з боку Буданова. Тобто це, це е, відомство, яке прив'язане до Міноборони, до Міноборони безпосередньо. Очевидно, на нього там покладені певні функції і служби зовнішньої розвідки, бо служба зовнішньої розвідки, наприклад, е, супроводжує всі військово-технічні контракти. Е, очевидно, що ну, Тут в нас є в інтересах армійських сил і спеціальних операцій. І я думаю, що Генштаб більше покладається на сили спеціальних операцій, ну, в плані такої польової розвідки. А Головне управління розвідки Міноборони, воно, воно ще трохи й політичний орган. Тому от маємо нагадування Буданова, що він є, що він керує, що цей орган існує, їсть, проїдає бюджетні ресурси. До речі, нагадаю, що серед успішних дій ГУР це створення паралельної лінійки, наприклад, морських безпілотників. ГУР працював давно з безпілотниками, давно, ще, ще свою бутність острова і Головного управління розвідки Генштабу. Тобто вони всякі примочки полюбляли високотехнологічні. І тепер полюбляють, бо ну, ми бачимо, що частину операцій на Чорному морі веде ГУР. І в них є спеціальний підрозділ, плюс їхній підрозділ «Кракен». Це теж така дуже специфічна, доволі технологічна структура, яка має ну, унікальні технологічні можливості.
Зрозуміло, Володі, ще, ще на